А навіщо, в принципі, потрібна мода під час війни? Коли в пріоритеті для багатьох насправді дуже інші речі, там як мінімум вижити, як максимум там забезпечити якісь благополуччя і безпеку для своєї родини. От яку функцію зараз виконує саме мода?
Мода, як і театр, як і музика. Слухайте, люди всі пішли зараз. Дивіться цей феномен театру, що Уривський і Петросян створили <laughs> зі світом театру.
Це правда.
Люди, які ніколи не ходили і не хотіли туди піти, вони там неможливо, ну тобто черги. Так само, і от я нещодавно спілкувалась, приїздила Катя Супрун, альтистка з Київської камерати. І ми з Катєю говорили про те, що от ось в театрі вже це є, що люди пішли і цінують. А наші класичні, то, ну, звісно, що популярну музику всі слухають українську. Ну, які класні Кола, там, Джері Хейл, дуже багато, як так, ну, дуже багато класних, там, Циферблат, ну, дуже круті музиканти. І всі їх слухають. А до класичної музики ще не дійшло. <laughs> Ну, тобто є, звісно, що зараз в філармонії теж багато людей, ну, типу, але не завжди квитки всі розкуплені, але ж вони грають теж українську музику, дуже багато класної української музики і класичної. Українцям потрібно за щось триматись. І це може бути культура. А мода – це не тільки бізнес. Це частина, ну, вона несе цінності, це культура, звісно.